Жахливе вбивство на Чернігівщині розкрили співробітники управління карного розшуку обласної міліції. Оперативники затримали бізнесмена з Корюківки, який убив свого товариша чернігівця, і тіло його засипав піском у колодязі. Чоловік жертва вимагав повернути йому борг і за це отримав від свого напарника смертельний удар металевою трубою по голові. Як згодом розповів правоохоронцям підозрюваний, він разом із покійним організував досить прибутковий бізнес у райцентрі, розводив перепелів. Але для подальшого успішного розвитку справи вкрай потрібна була серйозна сума. Чернігівець у заможних людей позичив ці гроші і виступив кредитором свого напарника. Але коли прийшов час повертати борг, у компаньйона грошей не було.
Потерпілий почав погрожувати підозрюваному в тому, що якщо він не віддасть борги, то до нього будуть використані фізичні заходи до нього, а також до його сім'ї. Що дало поштовх підозрюваному скоїти цей злочин. Він вдарив свого напарника і свого друга дитинства металевою трубою, як він пояснив, яка лежала десь прямо на цьому місці. А потім, коли побачив, що накоїв, щоб спрятати труп, то вкинув його в колодязь, який вже не використовувався тривалий час, та засипав цей колодязь землею.
Аби замести сліди, злочинець погнав авто вбитого у Чернігів, аби всі подумали, що чоловік пропав саме в обласному центрі. У Корюківку він повернувся на таксі і почав знищувати все, що могло б довести його причетність до вбивства. Втім, чуття міліціонерів їх не підвело. Одразу вони почали відпрацьовувати версію, що до зникнення хлопця причетний його партнер. Зрештою, під тиском беззаперечних доказів підозрюваний зізнався у скоєному і погодився показати все на місці. Нині проти молодика порушено кримінальну справу за умисне вбивство, яке карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років.